Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто тридцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено вісімдесят ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання п'ятдесяти семи ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Харкові рятувальники ліквідували пожежу, спричинену ударами Б П Л А. Увечері ворог атакував безпілотниками територію одного з об'єктів в Основ'янському районі міста. Сталося декілька осередків займання на загальній площі п'ятсот квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Йдеться у зведенні Де Ес Ен Ес. На Дніпропетровщині внаслідок російської атаки загинув дванадцятирічний хлопчик. Троє людей постраждали. Два райони області були атаковані ворогом. У Васильківській громаді Синельниківського району росіяни поцілили Б П Л А по житловому сектору. Загинув хлопчик дві тисячі тринадцятого року народження. Постраждали його батьки. Жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Зруйнований приватний будинок, ще один пошкоджений. У Покровській громаді Нікопольського району внаслідок ворожої атаки також постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Він зазнав мінно-вибухової травми. Відомо про атаку дронів на порт в Темрюку та Сизранський ен пе зе ер еф. У Краснодарському краї пошкоджено портову інфраструктуру. Пожежа виявилася настільки масштабною, що росіяни змушені були евакуювати персонал та залучити десятки рятувальників. На Сизранському ен пе зе, який уже неодноразово ставав ціллю дронових атак, знову спалахнула пожежа. Уряд Британії готовий передати на підтримку України десять цілих шість десятих мільярда доларів заморожених активів ер еф. Про це пише The Times. Також видання зазначає, що в рамках міжнародних зусиль з тиску на Путіна Британія намагається виступити посередником в угоді з Є С та іншими країнами, включно з Канадою, яка може виділити до ста мільярдів фунтів стерлінгів на військові потреби України. The Times зазначає, що ці гроші покриють понад дві третини фінансових потреб України на найближчі два роки. Зокрема, або для продовження війни, або для фінансування відновлення, якщо буде досягнута мирна угода. Трамп вважає, що війна в Україні зрештою буде закінчена. Ми шукаємо ще один варіант для врегулювання між Росією та Україною, якщо Це можливо, і я думаю, що ми врешті-врешт цього досягнемо. Це потрібно зупинити. Ми дуже наполегливо працюємо над цим, сказав президент США. Також, як заявив віце-президент США Джей Ді Венс, угода щодо України може бути підписана протягом кількох тижнів. Ми досягли великого прогресу. Зустріч між українською та американською делегаціями завершено. Деталі поки не повідомляються.